Комфорт та надійний захист навіть на нулі. двадцять п'ять мобільних укриттів українським захисникам передав Метінвест. Споруди легко транспортувати та збирати в польових умовах. А це саме те, що необхідно для фронту, кажуть у компанії.
Перш за все, ми сьогодні зустрічаємо свято чотирнадцяте жовтня, це День захисники, захисників України. І для того, щоб підтримувати наших захисників, які боронять країну зараз на передній лінії, Метінвест робить дуже багато. Це як і особисті засоби захисту для бійців, так і засоби захисту в виді укриттів. Це універсальна конструкція, бліндаж переносний, який можна транспортувати разом з собою.
Аби зробити укріплення максимально зручним та безпечним, промисловці радились із військовими.
В них є дуже багато речей і креслень, які використовувалися раніше. Вони прийшли до нас з цими кресленнями, ми їх доопрацювали, щоб зробити це приміщення більш комфортним, і почали його виготовляти.
У Метінвесті планують виготовляти по кількадесят таких укріплень щомісяця.
Ми плануємо вийти на темп по тридцять споруд на місяць, виробляти та передавати військовим.